Сьогодні моя душа занурена в гіркоту. О Ісусе, о мій Ісусе! Сьогодні дозволено кожному доливати до мого келиха гіркоти, незважаючи на те, чи це друг, чи ворог, кожному можна завдавати мені терпіння. А ти, Ісусе, зобов'язаний давати мені силу в ці важкі хвилини. Агнче Божий, підтримуй мене та закрий мої уста, щоб вони не нарікали і не жалілися, коли мовчу, знаю, що переможу. Відчуваю значне покращення здоров'я. Ісус веде мене від воріт смерті до життя, адже вже небагато бракувало мені, аби померти, а тут знову Господь дарує мені повноту життя. Хоча ще маю залишитися в санаторії, але я вже майже цілком здорова. Бачу, що ще не сповнилась мені повністю Божа воля, а тому мушу жити, бо знаю, що коли сповню все, що Бог щедро мене запланував на землі, то довше не залишить мене у вигнанні, бо моїм домом є небо. Але поки підемо до вітчизни, мусимо виконати волю Бога на землі, тобто мусимо перейти через випробування та боротьбу. О мій Ісусе, повертаєш мені здоров'я та життя, дай же мені силу для боротьби, бо без Тебе нічого не можу здійснити. Дай мені силу, бо Ти усе можеш, бачиш, що я слабка дитина, і що ж я можу? Знаю усю силу Твого милосердя та надіюся, що даси мені усе, чого потребує Твоє слабке дитя. Я так дуже бажала смерті, не знаю, чи ще коли-небудь у житті матиму таку велику тугу за Богом. Були хвилини, коли вмлівала за ним. О, якою огидною є земля, коли знаєш небо. Мушу себе примушувати жити. О Божа воле, ти моя пожива. Життя сіре і повне непорозумінь. Тренується моя терпеливість, а потім настає випробування. Багато пізнаю, та щоденно вчуся і бачу, що мало вмію, і знову знаходжу помилки у своїх вчинках. Проте не падаю духом. Лише дякую Богові, що уділяє мені свого світла в пізнанні самої себе. Під час роздумування я почула такі слова: «Дочко моя, віддаєш мені найбільшу хвалу через терпеливе віддавання себе моїй волі, а собі заробляєш таку велику заслугу, що ні постами, ні жодними умертвленнями не осягнула б того. Знай про це, дочко моя, що коли свою волю підпорядковуватимеш моїй волі, стягаєш на себе мою велику прихильність. Та пожертва мені люба та повна насолоди. Вона подобається мені, вона має силу».
Ісусе мій, незважаючи на все, дуже прагну з'єднатися з Тобою. Ісусе, якщо можна, забери мене до себе, бо мені здається, що серце моє розірветься від туги за Тобою. О, як гостро відчуваю, що я на вигнанні. Колись же буду в домі нашого Отця і уповатиму щастям, яке випливає з Пресвятої Трійці. Але якщо Твоя воля, щоб мені ще жити та терпіти, то прагну того, що Ти мені призначив. Тримай мене на землі доти, доки Тобі подобається, навіть до кінця світу. О воле мого Господа, будь моєю насолодою та захопленням моєї душі, хоча земля перенаселена, але я почуваюся самотньою, а земля не для мене, страшна пустеля. О Ісусе, Ісусе, Ти знаєш спрагу мого серця, Ти, о Господи, тільки Ти наповнити мене можеш. Сьогодні Господь сказав мені: бажаю від тебе досконалої та цілопальної пожертви, пожертви волі. З цією офірою не може порівнятися жодна інша. Я сам керую твоїм життям і все так укладаю, щоб ти була для мене безустанною жертвою і чинитимеш завжди мою волю, а для доповнення цієї пожертви єднатимешся зі мною на хресті. Знаю, що можеш. Буду наказувати тобі багато речей безпосередньо від себе, а можливість виконання затримаю і доручу іншим, чого настоятелі не осягнуть. Я доповню сам безпосередньо в твоїй душі, і найпотаємніші глибини твоєї душі буде доконана та цілопальна пожертва. І то не на якийсь час, але знай, дочко моя, що та пожертва триватиме аж до смерті. Але настане час, коли я, Господь, виконаю усі твої бажання, бо ти мені подобаєшся, як жива частичка, хай тебе ніщо не жахає, я з тобою. Раптом я почула такі слова в душі. Більшу нагороду отримуєш за послух та залежність від сповідника, аніж за саму практику, в якій вправлятимешся. Дочко моя, знай про це та згідно з тим чини. Навіть якби це була найдрібніша річ, я але маю на собі печать послугу щодо мого заступника, приємна та велика вона в моїх очах. Дрібні практики на піст. Не можу вправлятися в великих умертвленнях, як раніше, незважаючи на гаряче бажання та прагнення, бо ж знаходжуся під постійним наглядом лікаря, але в дрібніших речах вправлятися можу. Перше – спати без подушки, трохи відчувати голод, щоденно, з розведеними хрестом руками відмовляти вервицю, якої навчив мене Господь. Іноді помолитися протягом певного часу довільною молитвою з розведеними хрестом руками, намір випросити Божого милосердя для бідних грішників, а для священників силу розкаяти серця грішників.
Моє єднання з душами вмираючих є, як раніше, тісне. Часто товаришую вмираючій душі на великій відстані, проте найбільша радість, як бачу, що обітниця милосердя сповнюється на тих душах. Вірним є Господь, що раз скаже, того дотримує.
Улюблені Христос Воскрес! Дякуємо Богу за кожного з вас, за вашу підтримку та активність. Заохочуємо роздумати над тим, що ви почули, та обов'язково прокоментуйте, що вас торкнуло із цього уривку щоденника сестри Фаустини. Та поділіться цим відео з ближніми. І теж просимо, не забувайте підтримувати наш канал молитвою. Велика подяка Радіо Марія за наданий матеріал та вашу плідну працю на духовній ниві. Нехай любов Воскреслого Христа перебуває поміж вами.